Цими сходами вінничани піднімались на концерти улюблених виконавців. У холі чекали на автографи, приходили родинами і не лише на виступи зірок. А це колись найбільша концертна зала у Вінниці на 1000 місць. Подивіться, що від неї залишилось. Йдуть дощі, все капає. Власне, залишилось одне згарище. На сцені також нічого, навіть не залишилось покрівлі. Ці приємні спогади перекреслив російський теракт. До зруйнованої зали нікого не пускають. Через зливи зросла небезпека обвалу. Штукатурка та дранка, яка ще залишилась, обвалюється брилами. Приміщення, куди влучили ракети, було місцем творчого дозвілля вінницької молоді. Тут працювали гуртки естрадного, українського народного та сучасного танців. Діти займались джиу-джитсу, вивчали англійську, відвідували дошколярик. Ось такий вигляд тепер має студія «Шарм С». А зовсім поруч, через хол, залишки «Вертикаль Денс Скул». Одна із частин ракети залетіла до ось цієї зали. Тут, власне, і займались колись діти танцями. Можете побачити, що від неї залишилось. На щастя, в той момент дітей у залі не було. Журналісти та оператори нашого телеканалу часто першими бачать те, у що важко повірити іншим. Ми, наче сталкери, пробираємось руїнами, аби показати всьому світу справжнє обличчя Росії-вбивці. А це технічний поверх під сценою. Ви можете бачити, як повидувало стіни з обох боків. Ну і, власне, сама сцена. Подивіться, дубові балки перетворились на вуглячки. Не залишилось нічого і від студії відомого діджея Музона. Вона кутова в корпусі, в який влучили калібри.
Її побудували ще у 90-х за проектом британського інженера Філіпа Ньюелла, який працював зі світовими зірками Pink Floyd та The Beatles. У Вінниці ж брав участь у будівництві кам'яної кімнати. Студія такого формату була єдиною в Європі. Дістатись до студії сьогодні неможливо. Стіни споруди пішли тріщинами. А якби вони могли говорити, то ми б почули, як вдруге за свою історію будинок мистецтва пережив руйнування і знову чекає на відбудову.